Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Бачите, в нас знову йде дощ. Всю ніч йшов, зранку взагалі лив як з відра. Трошки був перестав, зараз знову пішов. Тому ось, бачите, яка погода. Можливо, якщо до вечора пройде це все, погуляємо по садочку, бо є питання, про які хочу розповісти, ну, відповісти на питання людей, хто мене що питав. Ну, а наразі сьогодні займаюся кухнею. Покажу вам, що я роблю. Я сьогодні вирішила напекти вертути. Покажу, я вже це показувала в тому році, але підписники з'являються, цікавляться нашим життям. От покажу. Коротше, сьогодні буду пекти вертуту з лавашів. Раніше колись, знаєте, ну, ще давно сама місила тісто, робила ці коржі, їх треба було розкатувати, розтягувати, сушити на подушках. Ну, колись це робили, був час, якось не займалися так цим. Був звичайний город і було менше, до речі, роботи. Хоча робота була завжди, хазяйство завжди тримали. Ну, зараз переходимо на лаваші, думаю, зараз багато хто так робить. І ось зараз покажу. Беремо лаваш, неважливо який, якими розмірами, дивитесь по собі. Я, наприклад, роблю такі начинки завжди. Ну, ми так полюбляємо, наші діти так полюбляють. Беремо кисломолочний сир, додаємо сюди яйця, додаємо сіль. Я роблю солений сир. Хто любить солодкий, можете додати цукор, ванільку, не знаю, цукати, банани. Коротше, у кого яка уява, те можете додати. Ну, нічого такого важкого тут нема. Висипаємо. Яєць додаю стільки, щоб сир був, бачите, такий ріденький, щоб легко-легко мазався. Сир ми взяли домашній, натуральний, тому що різниця є, коли брати фермерський, хоча можна і фермерський. До речі, можна в солодкий родзинки додати. Я ж кажу, хто як любить. Ми любимо з соленим сиром робити, або я потім ще роблю з гарбузом. І з гарбузом вони солоденькі у нас. Отак розмазали.
До речі, привозили гриби, пропонували. Хто в таку погоду взагалі ще їздить? Ну, дощ був трошки перестав, там десь на годинку, можливо, не лило то. Пішли збирати гриби. Так, намазали. Хто любить більше, хто любить менше начинки. І скручуємо. Так, попередньо я деко змазала смальцем. Ось. І викладаємо. Бачите? Там у мене будуть другі коржі, з, вже другі коржі, трошки будуть длинніші. Якщо вони длинні, то я їх отут от кінці згинаю, цей край. Так, і так робимо макаром другий корж, третій, скільки ви зробили начинки. Ось, бачите, вийшло у мене три коржі з сиром. Зараз будемо переходити до гарбузика. Ну, гарбузи, я думаю, багато хто любить. Ось я натерла на терці ось гарбузик. Е, ну, у кого які ростуть, можна брати любі. Беремо знову коржик цей лавашик, змащуємо його олією. Я налила прямо з бутилки олію сюди. Ось розмазую. Хто хоче дієтичні зовсім, то можете не мазати олією, просто сипати гарбузик, буде, ну, зовсім дієтичне. Посипаємо гарбузик. Я, наприклад, чоловік у мене дуже любить з чистим гарбузиком. Я, наприклад, не люблю гарбузи. Тому, до речі, отак от показала відео, і мені дали таку пораду. Як для мене, то дуже гарно. Я думаю, що декому теж пригодиться. Гарбузики додати можна яблука, можна додати айву. От я для себе роблю з айвою зараз, наприклад. Ну, зараз роблю з чистим гарбузиком, а потім ще буду робити з айвою. Кінець тут геть загнутий. Так, присипаємо трошки цукром. Гарбуз має м, свою сладість, але чоловік мене любить більш солодке. Отак от ложечка цукру на весь коржик. Знову закручуємо його і ставимо на деко. Так, і зараз покажу, як я роблю з айвою.
Ну, все-таки я вирішила запекти окремо з сиром, окремо з гарбузиком, тому що вирішила сьогодні напекти більше. І тому робимо таку заливку для сиру. Ложка сметани, одне яйце. Добре все взбиваємо. Так, це ось не так то й довго. І заливаємо цим коржі, особливо тут, де сам край сухий. Оці дірочки заливаємо. Так, зараз візьмемо мазюкалку нашу. Це все вимажемо добре. І оце отак от порозмазуємо. І ставимо в розігріту духовку. Я поставила її на двісті градусів. Зараз засічемо час, скільки треба часу при двохсот градусах. Скажу, що воно швидко запікається, швидко запікається, тому що все-таки лаваші готові вже, сир теж готовий, тільки треба, щоб яйця схватилися. І все. І зараз несемо в духовку. Ну і далі, поки печуться з сиром, ми продовжуємо робити з гарбузиком. Ну так, наляла зразу на корж. Ой, пробка впала. Так, потім піднімемо. Розмазуємо це все. Я думаю, що олія для того, щоб трошки було ситніше, тому що один гарбузик, я не знаю, так, знаєте, якось ніколи не думала про це. Завжди так робили наші бабусі, робили наші мами так само, але на домашніх коржах. Тому роблю і я так, нічого б не видумую. Да? Знову посипаємо. Ну, зараз закінчу вже з, з гарбузиками одними, потім покажу, як я роблю в переміжку з айвою. Так, не переключилось. Ну, зробила вже три коржі з чистим гарбузом. Тепер робимо гарбуз з айвою. Я ж кажу, можете з яблуками, що все-таки айва — це південна така, більш південна рослина. Я посипаю гарбузом вже не так багато, але все одно посипаю, тому що він все-таки досить корисний.
Так як я його не люблю сам, я ж кажу, це мені запропонували з інтернету люди. Я попередньо натерла айву. Бачите, яка вона стала прямо чорна, це скільки в ній заліза багато. Посипаю зверху. Вона більш суха вже така, не така сочна. І от скажу, що я вже коли печу це гарбузик з яблуком або з айвою, я сюди цукор не додаю зовсім. Тому що гарбуз сам по собі солодкий, а айва теж має таку, знаєте, така солодко-кисла, вона досить такий в неї такий смак, досить, ну, смачна. Свіжа б не така, а от коли вона варена або печена, досить-досить ароматна стає. Ось. Все, ніякого цукру, і закручую теж. Якщо з яблуками теж я не додаю цукру, тому що яблуки солодкі, гарбузик солодкий і буде досить солодкий, я таке не люблю. Ну, зараз вже докручу до кінця, покажу. Друзі, ще згадала про корицю. Мені теж пропонували, якщо навіть нема нічого, то до гарбуза можна додати просто корицю. Ну, я згадала ще на попередньому коржі, посипала. Я корицю люблю, тож посипаю ще корицею меленою, і буде такий смаколик, що за вуха не відтягнеш. Отак, знову скручуємо. Змащувати можна зверху ці такі е, фруктові вертутки. Можна змащувати просто олією. Можна змащувати, бачите, кінчики не влазять, я їх просто так от скручую, загинаю сюди. О. Бачите, ось кінець. Ми його загинаємо, скручуємо сюди, отак от. Скрутили. Я знову розведу трошки сметанки з яйцем і це все залью. Ну, на цей раз я вже взяла два яйця і три ложки сметани. Ой. І так, змащуємо все, змащуємо, ну, а краї потім навіть прольємо. Тому що краї все-таки завжди суховаті виходять. Кажу, що можна, я ж кажу, просто якщо у вас нічого нема, можна просто яйцем, а можна навіть просто змастити олією. Бо були різні ситуації, я робила по-різному, тому кажу з того, що я знаю сама.
Що можна просто змащувати олією, смальцем, що у вас є. А можна взагалі нічим не змащувати. Вони просто будуть зверху сухенькі такі. І все. Ну так, звісно ж, воно смачніше набагато з цією замазкою, заливкою. Сюди просто ось поливаємо кінчики. Зараз ось просто виливаємо на кінчики. Ой! Нехай воно туди, щоб воно виливалося туди. Треба розлила. Так, треба взяти серветку витерти, бо розлила на стіл. Так. Так, і виливаємо в цей край рештки нашої змазки. Все, і несемо в духовку. Перше деко наше вже з сиром вже спеклося. Пройшло двадцять хвилин, двадцять-двадцять п'ять вже дивитесь так самі. І, я ж кажу, перше деко вже готове. Дивіться, яка смакота вийшла. Бачите, підрумянились. Ну, зараз ми різати не зможемо, тому що воно досить ще гаряче. Трошки хай остине і будемо різати, дивитися, яке воно в розрізі. А поки в нас запікається вертута з гарбузиками і з айвою. Ну що, друзі, з сиром уже спеклися вертутки. Дуже-дуже на вигляд, гляньте, апетитно виглядають. Це три коржі, які вони склеїлись, їх можна відокремити спокійно. І будуть такі малесенькі кусочки, бачите. Ну, я так просто порізала поки. Воно ще гаряче, але пахне. Ну, запах божественний просто. А ще й на смак буде дуже смачне. Ну, зараз чекаємо ще поки гарбузики. Побачимо, які вони будуть виглядати. Що, друзі, смаколики спеклися всі наші. Ось у розрізі, бачите, з чистим гарбузиком, вона більш така, ну, чисто оранжева начинка ось. Ще парує, ще гаряче. А ось уже де айва, зараз покажу. Ой.
Вибачаюся, воно, кажу, гаряче ще.
Що дощ перестав.
Ходять тут всякі, заважають мені. Е, за айвою вона більш така коричнева начинка. Кажу, аромат від кориці просто... Ой, я ж кажу, ну вже не втрималася з сиром, з'їла два кусочки, думала, язика ковтну. Ця заливка ще, і яйце з сметаною просто дає такий, знаєте, ніж, ніжний, сочний такий присмак. Ну, взагалі, кажу, дуже-дуже смачно. Коли охолоне, можна просто підігріти. Ой, холодне можна їсти, але коли воно тепле, ну це взагалі, я вам кажу, ну, ну, хоч це дуже шкідливо тепле тісто їсти для шлунка, але ну, це так смачно, що просто не можна відірватися. Зараз буде обід, а вони ще трошки остинуть, ці смаколики наші, вертута ми так називаємо, не знаю, можливо, десь у когось по-іншому називається. До речі, буде цікаво знати, якщо так хтось пече такі якісь подібні, випікає такі смаколики, то напишіть, як у кожного воно називається. Цікаво буде знати, все-таки наша Україна досить велика, різноманітна, і кухня у нас різноманітна. У нас на Бессарабії проживає, ну, як кажуть, що більше ста національностей. Ну, ми тут по місцевості знаємо дуже багато, наприклад, гагаузи. Я думаю, що рідко хто таких чув. У нас живуть липовани, це старовіри, у нас так називають, це старовіри, які ще втікали від Екатерини, Петра Першого. Вони ще хрестяться двома пальцями. У них другі церкви, інший хрест, обряди відрізняються. Я ж кажу, тому у нас тут у нас греки, поляки, ці молдовани, болгари, до речі, багато циганів, турки. Ну, я кажу, у нас дуже-дуже багато національностей живе, тому така дуже різноманітна кухня, свої місцеві діалекти. Так як у нас тут довго жили румуни на нашій території, і у нас є багато таких, як у нас, наприклад, на гарбуз кажуть кабак. Кабачки – це ті, що жарять такі зелені, а кабак – це оце на гарбузи нас так кажуть. Так що, друзі, така у нас кухня. Дощ таки шурує. Можливо, під вечір закінчиться, прогуляємось трошки, бо самі цікаво. То дощі, то посилки. Кілька днів не гуляла по городу. А з кожним днем воно все змінюється, змінюється. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Буде цікаво почитати ваші коментарі, хто як що там випікає вдома. Буде цікаво. І як називаються такі у вас вироби з такого, з таких скоржів. Все буде наша Україна, друзі. Бажаю всім гарного дня.